Давай, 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 молодець.
тринадцятирічна Дар'я долає смугу перешкод. Команда дівчини з двадцять другого ліцею. До військово-патріотичної гри учасники готувались завзято. Вивчали визначні дати з історії України, готувались до строю та долали смугу перешкод. Дівчина зізнається, виконувати завдання на швидкість було непросто.
Взагалі все вдалося, але було тяжко. Як з непривички. Саме тяжче було повзти, виходить, і зачепити самим карабіном за мотузку зверху.
Поки команда Дар'ї долала смугу перешкод, суперники з ліцею номер дев'ятнадцять проходили саперну підготовку. чотирнадцятирічний Матвій тримав у руках міношукач вперше.
Ми дуже плідно готувалися до цих змагань. Ми хочемо дуже сильно перемогти. Вивчали історію рятівника і все потроху.
А значить, завтра знову в нашій хаті вороги триклять, знов імперське коліно всім щили.
Одним з етапів проходження військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» є конкурс строю та маршової пісні. Учасники виконують команди свого ройового, а в цей час їх оцінює журі.
Вимоги до строю, відповідно, злагодженість, правильність виконання, ну і, власне кажучи, наскільки стрій може бути або правильно працює разом. От. Оцінюється по принципу е, за неправильно виконану дію, відповідно, ставиться штрафні бали. По кількості загальна сума на етапах оцінює чотири етапи. Головний суддя оцінює відповідно дії хорунжого і в даному випадку ройового. Значить, на етапах колеги оцінюють, кожен із етапів оцінює.
Аби дійти до перемоги, кожна команда має пройти шість етапів. Це саперна підготовка, конкурс строю, домедична допомога та фізична підготовка, інтелектуальна гра та туристсько-спортивна смуга. Успіх залежить не лише від сили та знань, а й від згуртованості. Військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» у Вінниці проводять вже п'ятнадцять років поспіль. Цьогоріч у змаганнях взяли участь двадцять два ліцеї міста. Це учні сьомих-десятих класів.
Цього року уже з січня місяця на базі чотирьох ліцеїв і трьох професійно-технічних закладів освіти нашого міста відкриті центри військово-патріотичного виховання, тобто осередки вивчення предмету захисту України. І це дуже серйозно допомагає нашим дітям опанувати практично, а не тільки теоретично, але й практично ті навички, які ось тут сьогодні треба показати.
За підсумками гри та за кількістю балів команда-переможець представлятиме Вінницю на обласному етапі всеукраїнської гри. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.